Щороку, 27 серпня, українці відзначають День сала – продукту, який давно став частиною нашої національної культури та господарського побуту. Сало є майже в кожній українській оселі, адже цінують його не лише за смак, а за користь для організму. Більше про те, де можна знайти якісне та смачне сало, зараз розповім. Де можна купити сало у Кам'янському? Звісно, у м'ясному павільйоні на центральному ринку. Тут ми сьогодні дізнаємося, скільки коштує сало, які вподобання у кам'янчан, які бувають рецепти, і самі спробуємо, що ж таке смачненьке сало. Я бачу, що є сало сьогодні звичайне, з проріззю, є трошечки як прикопчене, є сало, це вже м'ясо пішло. Продавчині нема, тож ми йдемо далі, будемо подивимося, може, до неї ще повернемося і дізнаємося, скільки у неї буде коштувати національне лакомство українця. Сало тут на будь-який смак, звичайне із м'ясом, а подекуди навіть уже солоне під замовлення. Продавчиня Світлана з усмішкою зізнається, зараз сало у самому тренді і коштує воно дорожче за м'ясо.
Сало добре подорожало. Ціна від 30 гривень, тоненьке 100 гривень, 80, є по 200, 250, 300. Якщо гарнесеньке з прорістю, то це буде десь від 250 до 300. Зараз м'ясо набагато дешевше. Сало піднялося в закупки, і сало піднялося в ціні. М'ясо зараз намного дешевше.
Бачу, кіло 300.
Да, це десь буде 390 гривень.
Сало цінують не лише за смак, а й за його багатофункціональність. Його можна засолити про запас, на ньому можна посмажити картоплю чи зробити справжній кулінарний шедевр.
Добре сало, смачне, і продавець дуже приємний, який посовітує, я вже не раз у неї брала.
Держіть, будь ласка.
А яке сало ви купили сьогодні?
Українське сало, підчеревину, <laughs> підчеревину і на засол.
Саме настояще українське сало.
Попробувала і не реброве буде хороше сало. Оце все м'якеньке.
А тут ліпше, да, йде?
Да, тут вкусніше, м'ягеньке. Солью порізала його я на четвертинки, солью пересипала і все. І оце все, весь вкус. Я більш нічого не додаю. Як у селі мама робила. Підгніти ще.
На цій точці сало на будь-який смак і колір, з боків, зі спини чи навіть з черевця. Тут кожен гурман може відчути себе справжнім експертом.
В дане время подешевшало м'яско. На м'яско ціна упала. М'яско 220 гривень ціна. Тобто, я зрозуміла, да, сало в даний момент дорого, тому що його нема де брати.
Нас цікавить суто сало.
Отаке салко 350 гривень, це йде реброве сало. Такого типу салко буде коштувати 280-250. Та є підчеревинка така, що на посолить. Звичайно, ми ріжемо на любу вагу, скільки треба, воно все ріжеться. Тут буде і шкірочка випечена, м'якесенька, смачно-смачно.
280 гривень ціна. Ну, а так находимо, да, находимо сальце навіть 80 гривень ціна. Якщо пожарить картошечку, яєчницю, це буде смачненько і недорого. Це буде, скажімо так, навіть дешевше олії. І натурально, і смачно, однозначно. Я вам скажу, в дане время приходять тільки за салом. А чого? Тому що магазини з м'ясом на кожному вуглу.
А цей чоловік прийшов на ринок по сало не лише для себе, а й для своєї куми. Для себе обрав швидко, а от для родички підходив до вибору особливо прискіпливо.
Вибор кумі сала. Да.
Сало для куми.
А ну,
В чому фішка саме якісного сала, на вашу думку? От, на що ви от звертаєте увагу більше?
Іменно для куми головне. Ні, я згодна, я згодна.
на кожне сало є покупатель. І покупателя вкус.
То така кума у вас?
Не жирне, жирне.
Ні, ну це буде смачно.
Оце будемо брати. Люда, беремо.
1,5 кілограмчика.
Окрім звичайного солоного сала, на ринку можна знайти і копчене. Його вартість дещо вища, але й смак значно насиченіший.
Чисто сала копчого немає, у нас підчеревина 500 гривень кіло, піднялись трохи ціни і на сире м'ясо, і в нас піднялися трошки. І м'яско, і салко в одну ціну, 500 гривень кіло. Воно в розсолі з спеціями засалюється, висалюється, а тоді воно вже все коптиться.
Щоб краще відчути атмосферу цього свята та зрозуміти, яке сало найбільше до вподоби українцям, ми теж вирішили долучитися до дегустації.
М'якеньке, жирненьке. Знаєте, як воно класне.
Жирненьке, м'якеньке, <laughs> це добре. Ну, по вкусу, іменно по смаку, як вам смакує?
Знаєте, мені подобається.
Подобається.
Для нас, українців, День сала кожен день можна відмічати, адже це наш генетичний код, і в честь сала називають ресторани, подаються як окремі страви і навіть проводяться великі фестивалі сала. Такий відбувся біля кінотеатру «Мир». Про нього ми розповімо в наступному сюжеті.